Державна прикордонна служба стоїть на варті наших кордонів і перша зустрічає ворога. Ми хотіли би їм подякувати і допомогти в рамках нашої ініціативи «СталевийФронт» Ріната Ахметова, допомогти е, от, різними засобами, які зараз потребують прикордонники.
Ми дуже вдячні е, компанії Metinvest за е, надану допомогу. Дійсно, те, що е, ви тим майном, яким ви допомагаєте, воно дуже необхідно е, на передовій. І хочу запевнити, що е, кожен е, цей безпілотник е, і тепловізор попаде в руки військовослужбовця Державної прикордонної служби, буде їм використаний тільки е, в цілях найскоршої нашої перемоги. Ще раз вам дякую.
Метінвест давно допомагає армії, і ми от познайомились з прикордонниками, з хлопцями, які обороняють рубежі нашої країни. Саме вони <clears throat> перші зустрічають ворога. Саме вони перші дали бій ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І ми, коли взнали про їхні проблеми, що їм багато чого не вистачає для спостереження, для облаштування пунктів, от зараз ми передали близько ста двадцяти тонн металоконструкцій. Метінвест передає свою продукцію для того, щоб хлопці могли облаштувати пункти спостережні, для того, щоб могли облаштувати місця, де вони ховаються від обстрілів. Ми передали близько сорока дронів. Також їм потрібно для спостереження, для розвідки. Ну і, звичайно, тепловізори. От сьогодні ми взнали, що їм дуже важливо тепловізори, тому що вони в нічну пору, є багато диверсійних груп противника, які проходять через кордон держави, і це те, що їм зараз потрібно. Допомога йде постійно, постійно. Ну, всі запити, які нам надходять від, від армії, ми всі опрацьовуємо. дев'яносто процентів ми допомагаємо. Звичайно, що є щось складніше, де важко знайти, є щось, де є зразу можна знайти. Там, наприклад, все, що стосується металу, ми його самі виробляємо, ми можемо його швидко доставити. Все, що стосується техніки, ну це там місяць, два. Ми ж компанія, яка знаходиться в Україні, і ми знаємо одне, що якщо буде вільна Україна, то і буде процвітаючий Метінвест. І в рамках Сталевого фронту ми будемо допомагати армії до, до нашої перемоги, поки ми не виженемо звідси загарбників.